Вітаю вас в ефірі служби телевізійних новин. В Одесі затримали викрадача елітних автівок. Чоловіка помітили на розі вулиць Марсельської та Кримської в Суворівському районі за керуванням викраденим автомобілем. Під час обшуку затриманого поліцейські вилучили два мобільні телефони, паспорт громадянина України, закордонний паспорт, дозвіл на газовий револьвер, виданий на його ім'я, свідоцтво про реєстрацію автомобіля Б М В, посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію автомобіля Mercedes-Benz Е триста двадцять. Один з них було вкрадено місяць тому у одеситки.
В настоящий момент нами проводятся мероприятия на, по проверке на причастность данного гражданина к незаконным завладениям как на территории города Одессы, а также Одесской области, также и на территории нашего государства.
У Одеській області правоохоронцями затримано чоловіка, який скоїв низку грабежів та розбоїв. До Біляївського відділення поліції надійшла заява двох іноземців, які приїхали до України на відпочинок, про те, що в селі Велика Балка вони стали жертвами грабіжника. двадцятидев'ятирічна жінка та двадцятидворічний чоловік розповіли, як під час подорожі автостопом з міста Одеси до Умані їх підвозив незнайомець на автомобілі Honda Accord, а потім дістав з кишені та направив на них пістолет. Чоловік примусив мандрівників віддати рюкзаки, мобільні телефони, планшети та туристичний інвентар. За кілька днів до поліції надійшли подібні заяви від двадцятип'ятирічного одесита та двадцятиоднорічного мешканця міста Біла Церква. Всі вони також мандрували автостопом і постраждали від грабежів при аналогічних обставинах. Водій обіцяв підвезти туристів, по дорозі звертав до лісосмуги і грабував. У ході проведення розшукових заходів поліцейські затримали тридцятичотирирічного жителя села Холодна Балка Біляївського району. Як з'ясувалося раніше, чоловік був неодноразово судимий за скоєння майнових злочинів. Зараз чоловік знаходиться в одеському ізоляторі тимчасового утримання.
Сотрудниками управления уголовного розыска совместно с Беляевским отделом полиции после совершения очередного преступления был задержан с поличным тридцатичетырехлетний житель Одесской области. В ходе проведения санкционированного обыска по месту его жительства были изъяты, а именно орудие преступления, пистолет, а также вещественные доказательства, а именно документы и имущество граждан, которыми он завладевал. В настоящий момент нами начато уголовное производство. Также хочу обратиться ко всем гражданам, кто с- узнал данного преступника и стал жертвой от э, рук злоумышленника, обратиться в Главное управление национальной полиции в Одесской области.
Юрий Николаевич.
Число, месяц, год рождения.
двадцать шестое десятое восемьдесят второе.
Э, адрес проживания.
Село Нерубайское.
Э, за что вы задержаны?
Забирал сумки
У кого?
туристов.
За всіма фактами злодіянь розпочато кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят шостою «Грабіж» та статтею сто вісімдесят сьомою «Розбій» Кримінального кодексу України. Розслідування триває. В Одесі викрили підпільний цех з виготовлення підробленого алкоголю. Під час санкціонованих обшуків у приміщенні одного з одеських ринків правоохоронці вилучили дві з половиною тонни спирту. Про це повідомляє офіційний сайт прокуратури Одеської області. За отриманою інформацією, невстановлені особи незаконно використовували торговий знак, яким є об'єктом інтелектуальної власності закритого акціонерного товариства. Крім того, ділки реалізовували фальсифіковану лікеро-горілчану продукцію зазначеної марки, тим самим порушуючи законні права власника. В ході слідчих дій правоохоронцями виявлено та вилучено спирт, обладнання для виготовлення алкогольних напоїв, скляну та поліетиленову тару тощо. Досудове розслідування в кримінальному провадженні по цій справі триває. Голова Державної прикордонної служби України Віктор Назаренко зустрівся із учасниками парадного розрахунку відомства, які братимуть участь у урочистих заходах до двадцять п'ятої річниці незалежності України. Церемонія пройшла поблизу пам'ятника захисникам кордонів вітчизни всіх поколінь. Планується, що на ювілейний День Незалежності головною площею країни крокуватимуть більше трьохсот прикордонників. Вони представлятимуть два парадні розрахунки, які демонструватимуть розвиток та сьогодення прикордонного відомства. Зокрема, один з батальйонів уособлюватиме військову складову, а інший – реформу підрозділів прикордонного контролю відповідно до кращих європейських стандартів. Зустріч із вищим керівництвом пройшла досить патріотично.
І сьогодні на плацу, і завтра на захисті кордону і в бою. Я хочу сказати, шановні друзі, слава Україні! І давайте ми хвилину мовчання згадаємо наших бойових побратимів.
Виступаючи перед парадним розрахунком, очільник відомства відзначив, що, зважаючи на ті випробування, через які проходить наша держава, кожен з його учасників уособлює прикордонника нової формації, якому притаманні честь та гідність, європейська спрямованість, нетерпимість корупції та протиправним діям. Також він зазначив, що реформи, які проводяться у відомстві, знаходять широку підтримку керівництва держави. Під час зустрічі Віктор Назаренко також вручив десятьом найкращим військовослужбовцям відомчі відзнаки та привітав хлопців з ювілеєм країни.
Щоб ваші діти отримали нагороду п'ятдесят років незалежності, а онуки сто. Здоров'я, щастя і успіхів у всьому.
Конфліктна ситуація в Саратському районі. Місцева громада заявляє, що в грудні минулого року Одеська обласна рада перерахувала майже п'ять мільйонів гривень на розвиток Саратської районної лікарні. Місцеві ж депутати вирішили, що ці гроші краще використати на ремонт дороги, а центральної лікарні району зробити медичний заклад в Арцизі. На зустрічі мешканців Саратського району з владою побувала й наша знімальна група.
На думку місцевих депутатів, лікарня в Арцизі цілком може стати центральним шпиталем сусідніх районів. Набагато більша проблема – дорога у селі Старосілля, де люди просто відрізані від цивілізації.
двадцать лет, значит, от когда построили последний раз, по белому только жерствой, асфальта никогда не было. За последнее время построили дорогу на Фуратовку, а на Староселье, о Староселье никто не вспоминает. Вспоминают о дороге и о нас только в предвыборной кампании. Приезжают депутаты, начинают нам рассказывать, как все хорошо будет, мы построим вам дорогу. Даже дали прозвание нашей дороге такое – «Дорога слез».
Ще недавно вибухнув конфлікт стосовно будівництва дороги між мешканцями Старосілля та головою Саратської районної адміністрації Михайлом Левом, який, на думку старосільчан, гальмує процес ремонту дороги. Михайло Лев на зустрічі з мешканцями Саратського району зазначив, що грошей, які були виділені на будівництво дорожнього покриття, замало, і дороги нормальної не буде, і лікарні теж.
Уже противостояние происходит между теми, кто за дорогу, и теми, кто за центральную районную больницу, что эти средства необходимы в первую очередь, чтобы э, все граждане района пользовались э, услугами центральной, э, центральной районной больницы. Надо разобраться.
Депутат обласної ради та однопартієць депутатів, які перерахували гроші з ремонту лікарні на дорогу, Олександр Кащій наголосив, лише один мільйон був виділений на лікарню, а два з половиною мільйони на дорогу. І її потрібно ремонтувати, адже справу і так дуже сильно загальмували.
Если мы эту работу не сделаем в ближайшее время, эти деньги просто будут перераспределены. И поэтому сегодня есть решение от семнадцатого июня сессии областного совета, где эти деньги определены, э, в частности, на больницу там миллион предусмотрен, миллион гривен и два с половиной миллиона на дорогу.
У Саратській лікарні, тим не менш, величезний потенціал. Як медики, так і частина місцевих мешканців вважає, що гроші потрібно повернути на її розвиток та анонсують юридичну боротьбу за головний медзаклад Сарати.
Выделите эти деньги для больницы, которая действительно много лет, к сожалению, была обделена. Но хотя бы верните то, что было распределено, выделено э, с областного бюджета. Хотя бы действительно вот эти четыре и восемь миллионов, которые мы знаем, можем, и действительно мы их освоим.
Валентин Блях, Роман Прийоміхов. ФАКТИ.
До інших тем. Житло за комунальні борги не забиратимуть. Міністр юстиції України Павло Петренко спростував поширені у ЗМІ та соцмережах чутки про те, що начебто за новим законом в українців можуть конфіскувати житло за несплату комунальних послуг. Про це він сказав в ефірі одного з телеканалів. Ніхто не позбавлятиме українців власності за несплату комунальних послуг. Це черговий міф, заявив Петренко. Міністр також наголосив, що завдяки системі субсидій питання про несплату комунальних послуг, а отже і вилучення житла, взагалі не стоятиме. На Одещині продовжуються ремонти та утеплення житлових будинків коштом обласного бюджету. Все це у рамках програми енергоефективності Одеської області на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки. У місті Чорноморську на проспекті Миру двадцять вісім в багатоповерховому будинку почали замінювати аварійні вікна на металопластикові. На це з бюджету області виділили двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Для багатьох людей така програма – єдина можливість не тільки покращити стан своїх будинків, утеплити їх, але й на фоні зростання тарифів на газ та електрику зменшити витрати на оплату за опалення. Білгород-Дністровський район з робочим візитом відвідав головний прокурор Одеської області Олег Жученко. Метою приїзду було з'ясувати, як взаємодіють місцеві прокуратура та громада, як проходять особисті прийоми громадян, чи захищає прокуратура інтереси громадян в судових закладах.
Розповісти про свої проблеми до прокуратури Білгород-Дністровського району прийшли прості мешканці міст та селищ поблизу. Люди доведені до відчаю. Втрачати їм більше немає чого, тому прокуратура – остання надія. Інвалід Анатолій Рибальчук звернувся по допомогу до прокуратури через те, що невідомі загрожують йому та його родині. Чотири роки минуло, як його син Дмитро Рибальчук взяв кредит у Дельтабанку. Така ситуація зустрічається сьогодні часто. Свій кредит у банку син майже погасив. Залишилося вернути сім тисяч гривень. Раптом стає відомо, що банк перестав існувати через своє банкротство. У Рибальчуків стало питання, як повернути останні гроші. Минув час, почалися телефонні загрози. Представилися, що з прокуратури міста Одеси. А повернути тепер треба не сім, а спочатку тридцять, а потім вже п'ятдесят тисяч гривень.
Мы узнали, что он за одну ночь сгорел. Обанкротился, да. Официально нету. А потом начали звонки поступать. Ну, тоже ж. Э, дайте деньги. Я говорю, первый раз представились э, прокурор Одессы. Я говорю, ваш телефон хоть. Никакой фамилии, никакого имени, ничего не называли. Поступили с угрозой уже. Э, что, мол, будем вас искать, мы найдем и эти деньги выбьем. Вы должны тридцать тысяч сразу.
Рибальчуки згодні повернути сім тисяч, а п'ятдесят для них – величезна сума. Через погрози молодший Рибальчук змушений виїхати за кордон на заробітки.
За результатами тих доводів, які ви назвали, буде проводитися перевірка і вас поінформують письмово. Можливо, треба буде додатково з'ясувати деякі обставини, то Ми вам зателефонуємо.
За допомогою до обласної прокуратури зверталися громадяни з питаннями, які стосувалися житлової власності. Будинок у селі Шабо, який на свої останні гроші купила родина біженців з Донецьку, знаходиться біля надто вузької дороги – два метри завширшки. Останнім часом цей маршрут обрали для себе фури, які перевозять питну воду. Через таке навантаження на стінах будинку почали з'являтися тріщини.
Проехала эта водовозка, они же ГАЗ пятьдесят три, тяжелые машины, когда идут груженные, рев такой стоит. Мои дети не могут до сих пор привыкнуть к этому шуму. Младший моей полгодика, как я, как я уже сказал, соседский вообще в апреле родился, там четыре месяца от роду.
Ще одна проблемна ситуація – будівля сім'ї Васильових у місті Білгород-Дністровський. Це теж біженці вже з Придністров'я. Родина отримала частину будинка під розписку. Минуло вже понад десять років. З малої одноповерхової будівлі Васильови за свої кошти збудували просторий будинок. А добитися документів на своє житло від влади все не можуть. Кажуть, що від них вимагали хабаря.
За деньги нам предлагали в первой стадии, пока я не выиграл суды. Когда я уже выиграл суды, они начали в уголовном порядке меня преследовать. Это преследовал меня прокурор Кривовид и милиционер, это старший милиционер Суворов, который был. Они, значит, подчинялись непосредственно, значит, мэру Нановскому, который за взятку, значит, был, значит, его, в общем, уволили. Это, и сегодня этот вопрос так и остался нерешимый.
Багато скарг до прокуратури області надійшло через ситуацію на місцевому ринку, де у відкриту працює чорний ринок обміну валют та наливайки. Також громада Білгород-Дністровського району стурбована станом місцевого сміттєзвалища. Офіційно воно вважається закритим, проте сміття продовжують возити не тільки з Білгород-Дністровського, а й з Затоки, де у курортний час кількість відходів значно збільшується. Жителі схвильовані екологічним станом. Поряд зі звалищем стоять будинки селища Шабо та розташовані виноградники. Отож проблем у населення і завдань для вирішення та розгляду прокуратурою більш ніж достатньо. Головне, щоб населення звикло до того, що правовими методами можна вирішувати проблемні питання. А візити до інших районів прокуратура області має здійснити найближчим часом. Олена Попель, Роман Прийомихов, «Факти».
На честь Дня Незалежності України з двадцятого по двадцять четверте серпня весь Приморський бульвар Одеси буде схожий на яскраву кольорову картину, яка нагадуватиме живий величезний український рушник. Все тому, що в ці дні там проходитиме вишиванковий фестиваль. Цього року ювілейна дата – двадцять п'ять років незалежності України, тому вирішено, що фестиваль триватиме п'ять днів.
Всі дні фестивалю працюватиме величезний ярмарок народних майстрів.
У нас було понад п'ятсот заявок від всіх бажаючих, які хотіли прийняти участь у цьому ярмарку. Але відібрали ми двісті найкращих. Більшість з них, більше шістдесяти відсотків цих учасників, вони з різних куточків України, вони не одесити. Тобто це унікальні вироби, які будуть представлені тільки на вишиванковому фестивалі.
Лише самі вишиванки представлятимуть понад тридцять виробників.
Якщо у вас досі немає вишиванку і ви не знаєте, де її купити, то точно варто приходити на вишиванковий фестиваль. І краще приходити в найперші дні, тому що більше асортимент, більше вибір.
У перший день фестивалю двадцятого серпня показуватимуть українське стилізоване вбрання біля Дюка. Для шанувальників української поезії проходитиме літературний вечір, де українська мова супроводжуватиметься музикою аутентичних музичних інструментів. З двадцятої тридцять проходитиме традиційна після Майданівської революції гідності акція вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя заради незалежності.
О двадцятій тридцять ми запрошуємо е, людей з прапорами на плечах, зі свічками приходити. Ми будемо викладати зі свічок величезну мапу України і буде хвилина мовчання.
Під час фестивалю, а саме двадцять першого серпня, гості вишиванкового фесту матимуть можливість перевірити свої знання з української мови.
Перший масовий публічний диктант з української мови. Будь-хто бажаючий, хто має сміливість перевірити свої знання державної мови, довести, що він є справжнім патріотом України, свідомим громадянином і взагалі кому просто цікаво дізнатись, наскільки він володіє державною мовою, може зареєструватись, і о вісімнадцятій годині починається диктант. Ми навколо дюка виставляємо парти і можна просто публічно написати диктант, і переможці буде дві вікові категорії, вони отримують цінні призи, це класні, дуже класні вишиванки.
Кожен день фестивалю з дев'ятнадцятої години працюватиме концертна програма. Для любителів українських рок-гуртів підготували патріотичні виступи, гратимуть від заходу сонця і до самої ночі. У День державного прапора двадцять третього серпня традиційно розгорнуть український прапор на Потьомкінських сходах.
Головна подія фестивалю – це, безумовно, вишиванковий ланцюг традиційний. Це фіксація рекорду вишиванок в Одесі. Хочу нагадати, що вперше ми цю акцію робили у дві тисячі дев'ятому році, вісім років назад. Туди на вишиванковий ланцюг прийшло сімдесят дев'ять людей у вишиванках. Минулий рік ми збільшували, збільшували цю кількість, і минулого року прийшло три тисячі сто п'ятдесят п'ять людей. Отже, цього року у нас мета побити минулорічний рекорд, щоб ми запрошуємо всіх-всіх одеситів, у кого є вишиванки, приходити з родинами на одинадцяту годину до Дюка і встановлювати новий рекорд України.
Сам День Незалежності двадцять четвертого серпня розпочнеться з ранкового забігу у вишиванках. Стартуватимуть біля Дюка. Також до Дня Незалежності вулицями Одеси пройде святковий автопробіг. Олена Попіль, Валентин Блях. ФАКТИ.
Світ без бар'єрів. Другий всеукраїнський велопробіг «Бачу, можу, допоможу» за участі незрячих людей на велосипедах-тандемах майже завершується. Дистанція маршруту учасників Львів-Одеса проходить через дев'ять областей України. Вже в неділю велосипедистів чекають на фініші в нашому місті. Серед учасників акції наша колега з радіо Світлана Ліра. Дівчина до велопробігу підійшла творчо. Вона встигала не лише крутити педалі, але й брати інтерв'ю в учасників.
В одного з лідерів пробігу Максима Татарінова Світлана поцікавилася, як він оцінює стан доріг в Україні.
Українські дороги бажають кращого. Багато які дороги взагалі такі для мого саме велосипеда не проїхати. Особливо це стосується доріг, які знаходяться між селами, за які відповідають селищні ради. На жаль, у них немає коштів на те, щоб їх робити. Регіонального і національного значення траси ще такі добрі, що можна їздити. Але такі, що поміж сел, це дуже, дуже складно. Деякі взагалі просто асфальту не мають, просто бруківка. І людині на велосипеді дуже важко навіть приїхати, це просто велика вібрація, навантаження на руки. Але іноді хочеться з'їхати, подивитися, іначе малює, що там і дорога є карта, і з твердим покриттям. Але дійсно, коли з'їжджаєш, там і такої немає насправді.
Більше про велопробіг ми вам розповімо вже в понеділок. Учасники обіцяють привезти зі своїх подорожей багато відео і поділитися своїми враженнями від участі в цьогорічній акції «Бачу, можу, допоможу». Для вас в ефірі працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. Всього вам доброго.